Українсько-польські навчання «Безпечне небо дві тисячі п'ятнадцять» розпочато. Військові авіатори виконуватимуть завдання у повітряному просторі обох країн. З українського боку у тренуваннях задіяно чотири винищувачі та вертольоти транспортної авіації, з польського – один транспортний літак.
Е, За легендою навчань, чергові сили, літаки винищувальної авіації вилітають на перехоплення літака-порушника, роль якого виконуватиме польський літак Сі двісті дев'яносто п'ять. Вони його перехоплюють повітря на кордоні, в повітряному просторі України і Польщі і примушують до посадки на визначеному аеродромі. За сценарієм літак захопили терористи і планують здійснити певний терористичний акт. Щодо, щоб цього не допустити, чергові сили постійній бойовій готовності, і вони виконують ці завдання в повітрі.
Мета цих навчань – це, відповідно, зростання професійності особового складу, утримання техніки на відповідному рівні. А саме головне – це те, як Україна притримується курсу до євроінтеграції, до можливого майбутнього вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Головна мета таких навчань – це досягнення взаємосумісності між Збройними силами України і, відповідно, країн, скажімо, НАТО чи Європейського Союзу.
Активна фаза триватиме два дні. За цей час підрозділи авіації і засобів протиповітряної оборони відпрацюють спільні завдання щодо зміцнення безпеки і протидії терористам. Юрій Стоянський, Владислав Назаркевич, Юлія Юськів, Олексій Мазурін. Час Че.